Доброго дня! Кожен батько чи мама мають мрію, щоб діти отримали дуже хорошу освіту. Закінчуючи школу, завжди переживають, а куди дитина поступить. Я би хотів, щоб наші діти вчилися в найкращих університетах світу – Кембридж, Оксфорд. Це можливо чи ні? На сьогодні в рамках Львівського відкритого університету, який ми заснували для наших старшокласників, є можливим послухати лекції кращих викладачів чи Кембриджу, чи Оксфорду, чи Масачусетського університету. Можливо, в дітей виникне бажання колись піти далі. Наприклад, на одного українця, який вчиться в найкращих університетах, а це п'ятдесят в світі, припадає двадцять п'ять корейців. Я би хотів, щоб часом ми це змінили. Тепер про наші львівські справи. Ремонтують дороги, як і було анонсовано, з понеділка відкрили для проїзду вулицю Січових Стрільців. З п'ятниці відкрили для проїзду перехрестя Тершаківців Пекарська. Тривають далі роботи. Сьогоднішнє звернення я записую в Києві. Зараз в Києві тривають Дні Львова. Це вже наша хороша традиція виїжджати з промоцією Львова в інші міста, щоб запрошувати всіх до Львова, щоб ми у Львові мали нові робочі місця. Також на тому тижні я мав велику честь вручити дипломи львів'янам, які пройшли стажування в міській раді. За останні роки це більше шести тисяч студентів простажувалися. Кращих ми запрошуємо на роботу. У нас, до речі, сьогодні в департаменті міського голови середній вік двадцять шість років. Молодим завжди даємо дорогу вперед. Дякую, бажаю всім гараздів.